Вікторія Сміюн живе у Квасилові, а працює вчителькою у Рівному. Тимчасовим перенесенням амбулаторії в обласний центр жінка незадоволена. Каже, відвідування медзакладу стало забирати більше часу.
Ну, от, наприклад, сьогодні ситуація, я приїхала, не знаючи, коли він працює, приїхала на 12 годину, мені треба консультація невелика, і склалося так, що лікаря немає, і дуже незручно повертатися в Квасилів і чи чекати.
Звичайно, певна незадоволеність є у людей, ну але в нас немає інших варіантів.
Реконструкцію амбулаторії розпочали на виконання вимог Національної служби здоров'я. В закладі, зокрема, мали забезпечити доступ для пацієнтів з інвалідністю та маломобільних груп населення. Амбулаторія в Квасилові є структурним підрозділом Центру меддопомоги «Центральний». Його директор Олег Шрам каже, там насамперед мали зробити капітальний ремонт входу, облаштувати пандус та відремонтувати дах. Те, що роботи не завершили, як планували у жовтні, він пояснив затримкою у проведенні тендерів і виготовленні проєктної документації.
На це все треба і час, і гроші. Для того, щоб виділені гроші працювали, необхідно провести тендер. Це все час. Перед тендером треба провести роботу з проектно-кошторисною документацією.
Облаштування пандусу та ремонт даху в амбулаторії вже завершили. Далі внутрішня реконструкція, каже Олег Шрам.
Кошти освоєні, проектно-кошторисна документація зроблена, чекаємо кошти на внутрішні роботи. Виділять депутати кошти, думаю, що це на наступний рік, першим же траншем. І, думаю, до середини літа ми вже переселимо наших лікарів.
За словами старости Квасилова Віти Кисельової, внутрішня реконструкція приміщення – це також вимоги НСЗУ.
Ось цей коридор, який ми бачимо, тут не проїде інвалідна коляска, тому що тут заледве проходить людина. Це стіни не несучі, їх будівельники прибрали, вони будуть посунені, аби щоб проїхала коляска з інвалідністю. У нас тут є підвальне приміщення, і в цьому підвальному приміщенні завжди стояла вода. Ну, ви бачите, що обсяг робіт значний. Повністю ця амбулаторія, вона не відповідала всім вимогам, де можуть надаватися медичні послуги. Якщо приміщення, яке не відповідає вимогам, його просто не фінансують.
Загалом вартість реконструкції Квасилівської амбулаторії майже 5 мільйонів гривень. Руслан Савуляк, Назар Мідріган. Новини на Суспільному.